Ми працюємо з конями, які вирощені в природних умовах, в яких є сильно розвинені інстинкти, які ми не глушимо, а навпаки розвиваємо. І нам легше працюється у великих групах. Дехто каже, ой, я би хотів, щоб нас було четверо, п'ятеро, а я готуюся до великих груп. Мені легше. Бо скільки б не було провідників, то як ті жандарми, не можна обступити і гнати ті коні, якось там підганяти. Кінь має йти добровільно. Кінь йде добровільно, тому що день прожитий, кінський день прожитий разом з кінним туристом є нещасливий або нещасливий, не є щасливим або нещасливим днем в кінському житті, а є просто днем прожитим разом з людиною, з тим кінним туристом. Тим більше кінь має бонуси, бо завжди на стоянках, шукаємо стоянки для ночівлі, де має бути найкраща трава. Це як один із факторів. Так що ми рахуємо, що кінь має свої плюшки. І знову повернуся переваги великої групи, переваги командної роботи, які би вже не були навчені кінні туристи, по-любому людина, яка не стикається з цим кожен день, може допускатися помилки. Це трошки інакше, тут нема, це не є кінний спорт, що ти там якось розігнався тих 20-30 метрів, потім ти підскочив на ті 1,5 метра чи на метр, чи на два, потім ти приземлився і пішов знов на коло, потім, коли ти відпочив, потім знов пішов. Тут постійно декорації міняються, постійно ситуація міняється, хтось десь задумався, задивився і зміг допуститися помилки. В той момент, коли він допустився помилки, то інші люди не допустилися. І я таку виробив для себе схему, що, наприклад, якщо йде 100% кінних туристів на конях і помиляється 20-30%, а 70% в той момент ідуть нормально, то коні на це не звертають увагу. Вони розуміють, що люди є нормальні, ну так сталося. Більша частина йде добре. В той момент, коли допустилися ті, цей курсак, який, от, наприклад, зробимо такий приклад, є рівна, ну, їдемо по горі, і є якийсь яр, потічок пересікає. Ті, що їдуть по горі, підходять до потічка, ніхто, наприклад, ну, допускає помилок менше, але коли починають заїжджати в потічок, то людина в тому заїзді або відхилилася взад, або нахилилася вперед, обтяжила передні ноги, або назад кінь з нею скочив, чи затягнула коня, чи в той момент, коли кінь скочив, то ця людина смикнула коня, несвідомо злякалася, але вліпила коню. Так що В цей момент ті, що заїжджають, ще в яр не заїхали, вони до помилок не допускають. Ця людина, яка допустила помилку, виїжджає з цього яру і поїхала вже по прямій, по рівній дорозі, значить, вона вже не допускає помилку, але помилку допускає ця людина, яка їхала, яка зайшла в яр. Так що, якщо у нас є 7-8 людей, і одночасно в ярі є 2-3 людини, так що процент є більший тих, які допускають помилки. Якщо у нас є 20 людей, і в яр заїхали 3 людини, які допускають одночасно помилку в цьому яру, значить, процент маленький. Коні це пробачають, це незамітно. Це просто проходить так, як можна зробити порівняння, наприклад, кожен з нас має кішки вдома, ну, може не кожен, а багато людей. І замітьте, що коли ви випадково біжите, і та кішка вам під ноги підлізла, і ви до неї запуталися, то їй не так образливо, як коли ви за якусь там провину, чи що вона наробила, легенько там піддасте ногою. Тут запутатися ви можете сильно ту кішку, і вона на вас не ображається. Вона може там якось зреагувати, але не ображається, бо вона розуміє, що ви несвідомо це зробили. І коли ви їй показали, що я тобі легенько там десь піддав або що, то та кішка буде ображатися, нявкати, там, кричати, що чому ти це зі мною зробив. Так само з конями. Коні розуміють, що турист цього не хотів. Ну, він це зробив, але разом з цим кінь бачить, ваш кінь цей, на якому ви допустилися помилки, бачить, що інші коні йдуть нормально. Чи ззаду, чи попереду. Ну, таким методом проводиться, іде кінний похід. Ну, якщо подивитися на це зсередини. Біля цього яру, наприклад, має бути чи провідник, чи провідник уже своїм конем, який йде спереду, заспокоює всі коні, і рухається похід. Так що переваги командної гри, командної роботи з кіньми.